Привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то це означає, що зовсім скоро вже новий рік. І ви шукаєте цікаві ідеї, як прикрасити ялинку і зробити це своїми руками. В цьому році я захотіла прикрасити ялинку своїми роботами, тому у відео я розкажу, як зробити ось такі цікаві та ніжні прикраси на ялинку. Далі перейду до матеріалів, які мені знадобляться. Найголовніше – це фетр. Я його купувала в магазині «Акварель», там дуже великий вибір. Але можна купувати і в онлайн-магазинах. З приводу кольорів, то обирайте за своїм смаком. Мені захотілося зробити більш такі плюс-мінус, які будуть поєднуватись між собою, не дуже яскраві, землянисті, кремові та гірчичні кольори. Зручно працювати з жорстким та твердим фетром, але це не принципово, якщо у вас буде м'який, я теж їм працювала. Нитки. Я буду використовувати різні, десь муліне, а десь звичайні, але обираю їх колір фетру і підбираю до кольору бісеру. Також можна обрати і контрастний колір. Які у вас є нитки, такі і використовуйте. Для наповнення синтепух, холлофайбер. Тут немає значення, що буде наповненням. Його потрібно небагато. Мотузка, стрічка, те, на що буде чіплятися ялинкова прикраса. Я довго обирала з того, що в мене є, і вирішила використати все ж таки ось таку мотузку. І залишилось те, чим саме буде прикрашена іграшка. Достаю свою скриньку із усілякими прикрасами, це бісер, паєтки, камінці, і обираю те, що мені до вподоби. Перш ніж розпочати робити іграшки, я уявляю собі, як я хочу, щоб вони виглядали. Їх форма, розмір, колір, навіть кількість. Тому я вирішила усе замалювати, кожну іграшку і одразу підібрати до неї вже бісер, паєтки та нитки. І ось що в мене вийшло. Я буду робити дев'ять іграшок. Трафарети буду робити з щільного картону. Допомагаю собі лінійкою, щоб усе було симетрично. Зробила різні фігури. Ви можете зробити іншої форми, яка вам до вподоби. Далі переношу трафарет на фетр. Буду це робити терморучкою, а потім за допомогою праски можна це все буде прибрати, якщо щось залишиться. Потрібно провести по дві деталі однієї іграшки. І усього в мене вийшло вісімнадцять деталей. Далі беру ножиці і вирізаю за контуром, ніяких припусків не залишаю. Взагалі з фетром дуже комфортно працювати і взагалі будь-який процес не викликає ніяких труднощів.
Я обрала мотузку, бо вона такого нейтрального кольору, аніж стрічка, яку потрібно підбирати під кожну іграшку. Я відмічаю спочатку довжину, яка мене влаштовує, тут обирайте за своїм побажанням. Два вільні кінці фіксую вузликом. Але мотузка може трохи пухнаститись, тож я прийняла рішення трохи зрізати те, що стирчить, і, щоб надалі такого не було, змочу кожну петельку в розчині П В А, змішаний з водою один до одного, і дам висохнути. Воно трошки затвердіє і вже не буде так пухнаститись. Прикрашаю ялинкову іграшку бісером та паєтками. Пришивати цю красу буду тільки з однієї сторони. Чому з однієї? Це просто. Одна сторона завжди буде прихована від очей, а інша, навпаки, завжди на видноті. Якщо оздоблювати усі сторони, це займе дуже багато часу. Процес пришивання бісеру та паєток просто чарує та розслабляє. Те, що я помітила, що такий вид бісеру, як стеклярус, рубка, він дуже виграшно та яскраво виглядає. Воно придає якоїсь цікавинки, одразу хочеться роздивитись та доторкнутись. Не знаю, можливо, це я така сорока просто. Пришиваю все так само, як собі замалювала у блокноті з візуалізаціями своїми. Якщо обрала складний орнамент, то можна допомогти собі олівчиком намітити, де саме буде пришиватися декор. Беру заздалегідь вже обрані нитки за кольором фетру і складаю вдвоє. Перше, що буду пришивати, це петельку. Беру другу деталь іграшки, на якій ще нічого не робила, і з внутрішньої сторони пришиваю мотузку звичайними стібками. Далі буду зшивати дві деталі. Робити це буду петельним швом. Відстань між стібками роблю маленьку, так буде виглядати більш акуратно та непомітно. На відео я показую, як це робити. І так роблю майже до кінця, залишивши приблизно два-три сантиметри не прошитими. Це для того, щоб наповнити іграшку через цей отвір синтепоном.
Наповнюю іграшки синтепоном. При наповненні можу допомагати собі пінцетом. Не намагаюсь наповнити дуже великою кількістю синтепону. Дивлюсь, як при цьому себе буде вести фетр. Кульки взагалі дуже легко наповнювати, а ось із зірочкою трошки повозилась. Я спочатку невеликою кількістю синтепону наповнила кути, а потім вже серединку. І коли я все наповнила, залишилось зашити отвір. І ось які іграшки в мене вийшли. Ось що можна зробити всього лише з фетру, бісеру та паєток. Кожна іграшка по-своєму унікальна, але дуже добре поєднується між собою. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайк, якщо сподобалось, пишіть коментарі, як вам такі іграшки, що б ви зробили. І дякую вам всім за перегляд. Гарних свят!